Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я ділюсь з вами особистим досвідом колекціонування. Нещодавно замислилась, що це як щоденник веду, тільки не записую, а знімаю відео. Тож радію всім однодумцям, хто дивиться мене та коментує, всім мисливцям, таким же, як і я, хто обожнює полювати за вінтажними виробами. Тож підписуйтесь, хто ще цього не зробив, на канал. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні я з вами хочу поділитися, які я вполювала предмети вінтажні з порцеляни на просторах інтернету і для розвитку каналу, і для колекціонування. Останнім часом я демонструю предмети по зростанню ціни придбання, бо моїм глядачам цікаво, ну, ціноутворення на вінтаж. І саме дешевше мені обійшовся цей глек Довбиш всього лише за сто гривень. Ну, бо він, на жаль, з тріщинкою. Але я колекціоную глеки і вирішила придбати. Це не для користування, а хочу оформити е, полицю, барахолицю глеками і вирішила придбати. Це клеймо давнє, до речі, його ставили з п'ятдесятого по п'ятдесят четвертий рік. Є потертість позолоти і на ручці, і по краю глека, але мені сподобалось, що на самому глеку дуже гарно зберігся, зберігся, ну, малюнок гарно зберігся, позолота, трошечки-трошечки буквально є потертість. Тож я за таку ціну вирішила придбати. Бо, якщо чесно, я це була коли останній час, ну, раз на барахолці, то там за сто гривень вже нічого не купиш. Ну, може, це в Києві просто така дорога барахолка, тому е, вирішила придбати. Дуже подобається зображення винограду, білосніжність, до речі, порцеляни, підглазурний розпис з солями кобальту, надглазурна домальовка позолотою. Ну, малюнок з двох сторін, тільки на іншій стороні більш-менш такий менший малюнок. Хоч і пошкоджений, але гарненький, я радію, що його придбала. Особливо хочеться мені, щоб ви оцінили, яка тут білизна порцеляни. Просто неймовірна. Я просто, на жаль, сонце пішло, я не встигла показати вам при сонячному світлі, але дуже-дуже, повірте мені, дуже класний глек. Далі я для розвитку каналу придбала таку чайну пару. Чудова чайна пара, теж Довбуш. У нас сьогодні Довбуш головний гість програми. І, друзі, якщо чесно, я люблю, просто обожнюю вироби цього заводу. От начебто і проста чайна пара, да? Ну, але блакитний горох. Таке клеймо ставили з сімдесятого по дев'яності роки, перший сорт. Колись коштувало один рубль п'ятдесят п'ять копійок. Хочу відмітити, друзі, що це дуже легка, біленька. От я сподіваюся, вам видно, як вона світиться. Об'єм чашки більше, ніж зазвичай. Мені здається, що десь приблизно триста мілілітрів.
Я не перевіряла, але це так. Е, мені здається, такими чайними парами треба користуватись. Це не, ну, не для... Хоча хтось і колекціонує горох, я дуже всіх розумію, бо це краса неймовірна. Він піднімає якось настрій, дуже такі цікаві вироби, вони начебто і прості. А чому придбала? Бо зустрічаю червоний горох, розповсюджений, а в блакитні горошини от рідко. І мені подобаються ці кружечки позолоти. Ну, взагалі, гарненька пара. І хочу вам просто, я коли купую такі речі для розвитку каналу, це для того, щоб показувати своїм, як то кажуть, у нас народний, <laughs> народний канал і відео для народу. Тож я хочу показувати, які можна прості речі колекціонувати і недорого. І далі хочу вас познайомити з цим дуетом вершківник та чайна пара. Вони обійшлись мені більш-менш ну, в одну ціну. Можливо, із-за того, що на чашці та на молочнику немає клейма. Але, чесно кажучи, якщо б я його купувала для перепродажу, то, може, і не придбала би без клейма. А так, свою колекцію, я знаю ці вироби, ну, цього заводу. І от на блюдечку вже є клеймо, то ми можемо з вами роздивитись. Ставили середини п'ятдесятих, шістдесятих роках. Чайна пара чарівна, вона вся світиться, друзі. Я вам хочу сказати, що хоч і сонечко пішло, але вона навіть, вона навіть без сонця світиться. От така вона. Білесенька, легесенька, білизна фарфору просто порцеляни вражає. На жаль, автора я не знаю форми, тільки от рік створення з інтернету взяла, що тисяча дев'ятсот шістдесятий. Форма, до речі, схожа на Лесю, але це інша форма. Я ж кажу, не знаю назви. Гарна пара, мені особисто дуже до вподоби. Найменування декору, малюнок номер дев'яносто дев'ять, автора розпису теж, на жаль, не знаю. У мене є чайна пара без квіточки на блюдечку, просто звичайним зеленим таким трафаретним криттям. І мені захотілося таку, вона цікавіша. Я вирішила, друзі, продати деякі свої, ну, пари, там, які в мене по декілька штук, щоб звільняти місця для колекціонування. Якраз давно хотіла збільшити суми витрат, та й на благодійність, і щоб були гроші на поповнення колекції, тож на вихідних вже сьогодні заведу сторінку в Інстаграм для продажу і з вами поділюсь. Вершківник вже не так просвічується, на жаль. Він такий ж більш така плотна порцеляна, але він теж білесенький, в гарному стані, вся позолота на місці. Тут трошечки є позаду схід фарби, але зовсім незначний.
Вершківник з того ж сервізу, що і чайна пара, тож форма і автор, як то я вам казала, що невідомо, тільки що створення, оце шістдесятий рік форми. Мені особисто подобається цей колір трави, він такий насичений, зелений. Ну і носик, зверніть увагу, який, яка форма, який гарний носик. Мені до вподоби цей вершківник, цей розпис. Десь читала, що тут зображена троянда. Частково трафаретне криття, ручний художній розпис фарбами та мальовка позолотою. Подобається, що не пошкодували золота і на носику, і на ручці, і тонка смуга по внутрішньому краю. Одним словом, гарний. От ще на одного красення стало більше. Ласкаво просимо, як то кажуть, велику сім'ю. Чого-чого, а вершківників в мене вже дійсно ціла колекція. Тож я так радію цьому красунчикам. Далі пропоную вам роздивитись цю криску. Хтось пише, що це мишка, але, як по мені, це щур. Бачу якийсь і хвост довгий. Це Полонський завод художньої кераміки. Рік штампу ставили з сімдесят третього по двотисячні роки. Я обожнюю і збираю статуетки тварин, яких е, автор, скульптор наділив людськими рисами характеру. У мене завжди виникають позитивні емоції, я посміхаюсь. Обов'язково треба оточувати, особливо в наш час, саме такими предметами, які надають таке гарне відчуття. <laughs> Я не можу, я завжди посміхаюсь. Подивіться, будь ласка, на неї, вона теж посміхається. І хоча ця статуетка розповсюджена, я навіть чесно вам скажу, я купила її за ціни, бо вона щось коштувала десь двісті гривень, бо да навіть дешевше, ніж на Оликсі. І вона мені так завжди подобалась, тільки мені якось так не хотілося її то спочайно, як то кажуть, ще додому. Я знала, що я можу купити її через інтернет. А ще в такому гарному стані, просто от зверніть увагу от на люстр. Як дзеркало. От він аж виблискує. Мені, до речі, не, от, зовсім не дратує люстр на статуетках. От тільки чомусь на чайних парах я не люблю. А на всіх інших предметах подобається. А особливо такого плану, от мені здається, дуже гарний люстр. Є і інші різновиди розпису, я зустрічала цієї криски.
Ну, тортик чи кекс, не знаю, в нашому варіанті зображений рік на тортику. Тож можемо припустити, що це рік створення тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Ну, в мене тільки <laughs> гарні асоціації, бо я була така молода в ці роки. Тож, от така господиня поповнила колекцію статуеток, чому я дуже радію. От і ділюсь з вами, мої любі глядачі. Далі до вашої уваги такий черговий красунчик, глек чи молочник. Ні, цього разу не Довбиш, а городниця. Старенька городниця. Таке клеймо ставили з середини п'ятдесятих по шістдесят другий рік. І зверніть увагу, що клеймо ще цим синього кольору перший сорт, перший сорт. Я придбала його за формою. Вона неймовірно гарна, таким вузликом доверху, да, начебто хтось перетягнув стрічкою. Я люблю такі глеки молочники використовувати як вази для квітів. Я от навіть бачу тут в ньому польові квіти, такі як волошки. Сам молочник простий, не перегружений, тут немає позолоти, ні по краю. Дивіться, яка ні на ручці позолоти немає. Деколь проста. Порцеляна не білосніжна. Ну, якщо навіть порівнювати з Довбишем, бо вони так е, е, стоять, знаєте, так рядом. Я так дивлюся і думаю, ну да, Довбиш прямо ну, дуже білосніжна, аж виблискує. Але тут дуже гарна форма, просто причудова. І він старенький, тому і придбала, і, до речі, недорого, тож колекція шириться. Виставлю на полицю барахолицю, якось зніму відео, буде такий черговий парад красунчиків. Друзі, і знову чайна пара. Довбиш, знову Довбиш. Клеймо таке ставили теж. Так це ж те саме клеймо, ну, але я все одно показую, щоб ви побачили з середини п'ятдесятих, шістдесяті роки. Зверніть увагу, коштувала ця пара колись один рубль п'ятнадцять копійок. Ну да, сьогодні правом, балом править Довбиш. І троянда зображена. Мені здається, саме ця квітка. На жаль, назву форми я не знаю, хоча вона часто зустрічається в довбишівських виробах. Назву декору малюнок номер двадцять один дев'яносто сім. Чому я люблю Довбиш? Ну, саме за легкості порцеляни. Ну, воно, сонечко вже пішло, але подивіться, будь ласка, от навіть сонечко пішло, а видно, що просвічується денце чашечки. Ну і чудовий представник шістдесятих років, тонка смуга позолоти. Немає нічого перегруженого, дуже витончена пара. Все в ній гарно, і хоча, ну, більш такий акцент на формі.
Хоча в цій чайній парі крупний малюнок, така мазкова техніка виконання. Теж малюнок з двох сторін. Блюдце більш таке простіше, але дуже в гарному стані зберіглась. Ну, я, може, вам і надоїла, що я розповідаю одне й те саме, але я все ж таки ну, не можу не сказати. Я дуже-дуже люблю от поєднання сірого кольору та таких от яскравих, рожевого такого, пурпурного кольору. Ну да, і форма причудова. Мені подобається ця ручка-тримач. Форми ще треба вивчати. Назви, бо я дуже багато не знаю, я тепер впевнилась в цьому. Але як я люблю своє хобі, постійно треба йти вперед, розвиватися, це так же цікаво, бо, як то кажуть, завжди до чого прагнеш і не зупиняєшся. Далі по ціні придбання йде такий чарівний штоф, порцеляновий графін, називайте його як хочете, це ємність для лікеру від Полонського заводу художньої кераміки. Таке клеймо ставили, як і у Криски, до речі, з сімдесят третього по двотисячні роки. Зверніть увагу на кришечку. От мені здається, що це прямо така ізюминка, як то кажуть, в цьому виробі. Кришечка закрич-, закру-, закручується, вона міцно сидить, тож сподіваюся, що не втрачу. Постачальник краси поділився інформацією, що автор розпису видатна художниця порцеляни Таїсія Шиляк. Він не рідкісний, я його часто зустрічала і на просторах інтернет, на Оликсі. Але я хотіла придбати в гарному стані цей красунчик, ви ж бачили, він першого сорту. І, до речі, він колись коштував п'ять рублів. Ну, тож я вирішила придбати в гарному стані, просто в ідеальному стані, якщо чесно, вся позолота збережена на місці. І я якось так вирішила поповнити колекцію інших виробників штофів, тому що в мене щось Коростень, Коростень, а цей красень сподобався неймовірним таким підглазурним і надглазурним розписом, тут і фарбами, і позолотою. Гарні такі спокійні кольори, до речі, притаманні для цього заводу. У мене ж і багато і вазочок в такому в розписі, я маю на увазі в такій гамі розписання, а це ще й буде і такий штоф красень приєднався, тож я дуже задоволена. І форма, форма мені в ньому подобається, бо я ж кажу, в мене так багато саме коростеня, а мені так захотілося такого якогось цікавенького. Форма фігурна, гарненька. І останній на сьогодні красунчик, ну я думаю, що він по праву такий красень, самий-самий-самий-самий, самий-самий красунчик. <laughs> Це собака-мисливець, Коростень.
Подивіться, який він красень, неймовірний. Таке клеймо останнє на підприємстві ставили з дві тисячі п'ятого року до закриття. Ця статуетка рідкісна. До речі, дорога. На просторах інтернету я от готувалася до відео, от я була, якщо чесно, вражена. Ну, я знала, що я купила її дешево, але ж там вона коштує, при тому, що і три, чотири тисячі, я бачила навіть дванадцять тисяч. То, виходить, я в дванадцять разів дешевше придбала. І ще й, до речі, зустрілась мені вчора автор-художник розпису Шевченко Олександр Григорійович. Ці статуетки бувають теж різні за оформленням, ну, я маю на увазі різних кольорів. А ці, цей, от, ця статуетка мені сподобалась саме соковитими такими фарбами і білизною порцеляни. От в ній все чудово. Ну, трохи є схід фарби на капелюсі, але враховуючи низьку ціну за таку статуетку в такому гарному стані, то я вважаю, що мені дуже повезло. Я в житті обожнюю собак, і вони мене, <laughs> мене, до речі, тож це любов, ще й статуетка в мене. Та я, він вже посів місце в вітрині в ванної кімнаті серед інших тварин. Я дуже люблю такий красень, неймовірний. Він, до речі, затьмарив за білизни порцеляни всіх інших. Ну, давайте, може, і роздивимося, що його з іншої сторони. От подивіться, будь ласка, на його рушницю. А цей жовто-гарячий хвіст. А в сумочці, до речі, качечки. Не можу, от не можу. Починаю посміхатись. І вам, друзі, того ж бажаю. Нам всім потрібно більш за вітамінів та ліків. Це сміх. Посміхатися та намагатися, я розумію, як це важко під час війни, але думати про світле майбутнє. Хоча б для наших дітей, заради наших дітей та онуків. І оточувати себе такими речами, які нам подобаються. Колекціонування – це я моя така особиста порада, яку я раджу всім, що це дуже допомагає. Мені особисто дуже допомагає в моєму житті. Тож я і раджу і вам колекціонувати. Друзі, на сьогодні все. Поділіться, будь ласка, зі мною, що вам сподобалось з моїх придбань. Ви ж знаєте, як мені цікаво. Ну, завжди цікаво. Я спілкуюсь з вами в коментарях і чекаю від вас коментарі. Сьогодні в подарунок чудовий соусник, коростень для осіб, які втратили свої домівки, колись колекціонували, а зараз не мають такої можливості, то я вирішила допомагати. Ну, як то кажуть, ну, хто чи може, я вирішила так допомагати. Доставка безкоштовна, хто надасть довідку В П О, поки є гроші на карті, хто, до речі, хоче оплачувати посилки вимушеним переселенцям, інформація внизу під відео, долучайтесь до нашої спільноти і до нашої групи, вона дуже цікава, ми там ділимося інформацією і корисною інформацією.
І давайте подаруємо частинку теплоти, хто втратив свої домівки вже сьогодні. І всім дякую небайдужим, хто приймає участь в нашій спільноті. Також велика подяка, хто на мене підписаний, дивиться мої відео та коментує. Це допомагає просувати відео в україномовному YouTube, просторі YouTube. Тож дякую, що ви цінуєте мою працю, вдячні за мою працю та ставите вподобайки. На сьогодні все. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе, будь ласка, та свої родини. Всім миру і добра.